Дивовижна ініціатива «Святий Миколай дітям», яка вже багато років дарує радість малечі Кременчука, підійшла до свого кульмінаційного моменту – вручення подарунків. До Дня Святого Миколая волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирушили до тих, хто найбільше потребує підтримки – соціальних установ, дитячих притулків та сімей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Святий Миколай дітям триває. Ми вручимо подаруночки діткам не тільки, які знаходяться в соціальних закладах нашого міста, а цього року ми також ввели таку велику категорію – це сім'ї, батьки яких захищали та загинули, на жаль, та дітки, які стоять на обліку в соціальних службах нашого міста.
Волонтери особисто відвідували кожну оселю, спілкувалися з дітьми та їхніми батьками, створюючи атмосферу справжнього свята і, звісно, вручили подарунки, які вдалося зібрати завдяки небайдужим мешканцям нашого міста. Батьки та діти були неймовірно вдячні та не стримували емоцій.
Вас зі святом, всього самого найкращого, миру, добра.
Дякуємо велике.
І будьте здорові.
Дякуємо вам велике.
Добре.
Я під враженням, бо дійсно все, що діти просили, те вони й отримали. Я бачу, вони в шоці, в такому приємному, тому безмежно вдячні за вашу підтримку, за подарунки та за свято в такий нелегкий час для нас.
Дякую, що завітали до нас молодіжний парламент, і дякую за подарунки кременчужанам. Дуже приємно, діти задоволені, немає просто слів. Дуже вам дякую.
Не знаю, в мене немає слів. Ну, я дуже благодарна, що так нашим дітям допомагають. Дуже приємно. Дуже приємно, День Святого Миколая, такі, такі подарунки. Дякую.
Особливо зворушливою стала історія з маленьким Іллею, який мріє стати пожежником, і у своєму листі намалював пожежну машинку. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, дізнавшись про мрію хлопчика, вирішили особисто купити та передати подарунок.
Від молодіжного парламенту надійшло нам повідомлення про те, що хлопчик п'яти років мріє стати пожежником, а також на День Святого Миколая хоче пожежну машинку на пульту управління. Тому ми всім колективом від Кременчуцького районного управління придбали даному хлопчику пожежний автомобіль на пульту керування, щоб збувалися його мрії.
Хто замовляв пожарну машину?
Так, Ілля, Ілля, ось тобі.
Ти?
Хочеш стати пожежником?
Ух тишка!
Це, це тобі, щоб ти трішки тренувався, як водити автомобілем.
А сьогодні благодійники здійснили мрії найменших кременчужан – малюків з будинку дитини.
Сьогодні в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям» ми завітали до будинку дитини. Дітки малювали тут мрії, І сьогодні кожна дитина отримала бажаний подарунок. Можна побачити, які щасливі обличчя. Вони безмежно вдячні кременчужанам, які долучилися до цієї акції, тому що ми змогли подарувати їм частинку справжнього свята та тепла.
Волонтери привезли подарунки для малюків, які зараз перебувають під опікою установи. Це іграшки, теплий одяг, солодощі та засоби для догляду. І, звісно, подарунки, які малеча малювала у своїх листах. Працівники будинку дитини були зворушені небайдужістю та старанням кременчужан.
Щиро дякуємо вам за ваші подарунки, за ваше доброзичливе ставлення до наших діток. Особливо в такий день, як День Святого Миколая, це дуже важливо. Подивіться, як сяють їхні очки, в них є і віра в добро, і віра в сказку, і вони дійсно дуже щасливі. Дякуємо вам.
Завдяки небайдужим кременчужанам акція стала можливою. Зібрані подарунки, теплі слова та щира турбота стали справжнім дивом для тих, хто найбільше цього потребує. Діти, які отримали подарунки, обов'язково запам'ятатимуть це назавжди. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.